Вітаю вас, любі друзі! От і вийшов перший snapshot після Minecraft Live, де нам, де нам додали все, що показали на Minecraft Live. Ось цей блідий ліс. В цілому, в день це звичайний ліс, за винятком лише того, що тут не спавняться мирні моби, тут можуть спавнитись ворожі моби під, під деревами, тому що їм тут доволі зручно спавнитись, тут доволі багато темних місць. Вдень він навіть цікаво виглядає, тобто тут навколо така димка, враження, що чогось не вистачає, що наче мало світла, хоча у нас зараз день, повноцінний день, але таке враження, що тут завжди буде темно, хоча це обманове враження, але насправді це цікаво. Біом прикольний. Мені те, як він виглядає, подобається. Воно дуже атмосферно виглядає. І ось ці дерева, які тут ростуть з мхом, це теж прикольно. Хоча з мхом взаємодіяти як таким майже неможливо, і він нічого не робить. А вночі, окрім того, що ніфіга не видно, у вас будуть з'являтися ось такі любі друзі, <laughs> які будуть йти за вами, якщо на них не дивитися. Звісно, в креативі вони за мною йти не будуть, тому що я їм не цікавий. Вони безсмертні, і їх можна вбити лише, якщо знайти їх ядро, яке можна знайти лише ось за отакими частками, які летять від цього моба. Ні з моба, ні з ядра нічого не випадає. Ядро активується лише вночі. Ось я випадково його зламав, навіть не дивлячись, не бачучи його, і моб зник. Ні з ядра, ні з моба при цьому нічого не випадає. І це буде працювати лише вночі. Тобто вдень ці моби спавнитися не будуть. У них навіть немає прив'язки до рівня освітлення. Вони спавняться суто е, залежно від дня або ночі. Скільки буде таких от ядер в деревах на один квадратний кілометр, нам, звісно, ніхто не каже. Але, як бачите, зараз я бігаю, можливо, це пов'язано з тим, що я в креативі. Ну от ще один з'явився. Воно там його ядро. Давайте спробуємо його акуратно знайти, не, не знищивши його в процесі. Ось воно, ось це ядро. Знову ж таки, воно типу світиться, але недостатньо, щоб його прям було надто помітно. Отак буде наче краще видно. І, ну, скільки таких ядер буде навколо нас в цьому лісі, незрозуміло. Може бути одне на весь ліс, а може бути сотня. Давайте для перевірки того, що з нього нічого не випадає, ми перейдемо в звичайний режим, і я його зламаю Звичайним способом. Як бачите, ні з ядра, ні з моба нічого не випало. Ну, а тепер, звісно, що стосується нових блоків. Як і з будь-яким іншим деревом, у нас є усі його блоки, усі його різновиди, усі його варіації. В цілому виглядає прикольно, абсолютно біла деревина. Тобто, якщо раніше максимально білою була береза, то тепер береза виглядає вже не такою білою, а більш кремовою чи бежевою, ніж це дерево. Це прям прикольно. Для будівництва чогось контрастного, я певен, що його будуть використовувати дуже часто. Враховуючи те, що це по суті темний дуб, але блідий дуб, виростити його з одного саджанця не вийде, потрібно аж чотири саджанця, так само як і з темним дубом. Причому, як бачите, коли ви вирощуєте таке дерево, як і з великою сосною, навколо нього, окрім самого дерева, спавниться ще і сірий мох. Навколо великої сосни спавниться подзол, тут у нас спавниться сірий мох. Тобто треба бути уважним, де ви його вирощуєте, щоб вам не замінило сірим мхом ваші блоки. Ну і знову ж таки стосовно сірого мха, як і звичайний мох, якщо на нього взаємодіяти косною мукою, то він буде розповсюджуватися і замінювати собою інші блоки. Що стосовно нового мха, який росте зверху вниз, його можна вирощувати завдяки косному борошну. Ну і знову ж таки завдяки ножицям його можна збирати. Ось таким чином, якщо вам треба його десь розмножити. Це ж стосується і ось таких килимков, коли ви їх встановлюєте поряд з чимось, на що можна прорости, воно може дати ось такі паростки. Їх можна зламати просто рукою, вони не випадають. А також, якщо взаємодіяти на цей килимок косним борошном, його можна ось таким чином підняти вгору, якщо вам треба, щоб він був прям всюди-всюди. Є лише один нюанс. Якщо ми кажемо про килимок в куті, то коли ви ламаєте один край, ламається усе. І якимось чином можна досягти того, що він виросте лише на одну стіну, лише за умови його першого встановлення. Тобто, якщо вам треба його буде прорости лише на одну стіну, його треба буде зламати і встановити наново. Ну і, звісно, найцікавіше, що нам залишилося, це взаємодія з ядром. По-перше, його можна встановлювати під будь-яким кутом, тобто воно веде себе точно так само, як і деревина. Таким чином, його можна використовувати десь в декорі, але є нюанс. <laughs> Є невеличкий нюанс. Якщо ви встановите його проміж двох блоків звичайного дерева, Воно активується. Воно активується і заспавнить вам ось цього нового моба. При тому, що якщо ви зламаєте дерево навколо нього, він все ще буде активований і він деактивується лише вранці. Тобто, якщо ви використовуєте цей блок в якості декору, будьте дуже уважні, де та як ви його використовуєте. І, наприклад, якщо ви зробите ось таким чином, він вже не активується, бачите? Але якщо він буде стояти прямо, так як він спавниться в деревині, то він активується, якщо навколо нього буде два блоки. Добути його можна лише шовковим торканням. Тобто просто так він не випаде. Треба саме шовкове торкання. А що стосується цих мобів, так, вони не будуть рухатись, якщо на них дивитись. Давайте зараз перейдемо у виживання і не будемо на них дивитись. А потім відвернемося, і вони рухаються. Але якщо надіти на себе тикву, вони будуть рухатись, навіть якщо ви на них дивитесь. Тобто, якщо з ендерменом тиква вас рятує, то тут тиква навпаки вам робить гірше. І лише якщо зняти тикву, <laughs> вони перестають рухатись. Цього моба неможливо посадити ні в лодку, ні в вагонетку. Він туди просто не буде сідати. Ну і знову ж таки його неможливо заспавнити у звичайній грі ніяк, окрім через ядро. Тобто ви можете добути ядро і зробити з нього механізм спавну, але будь-яким іншим способом цей моб просто не з'явиться. В цілому то і все. Все, що нам показали на Minecraft Live стосовно цього біома і цього моба, нам все це дали пограти вже в снапшоті через тиждень, навіть менше, після Minecraft Live. Особисто мені подобається. Не знаю, як там іншим, скоріш за все, більшість буде кричати, що це якась халтура, що це просто перефарбований біом, що це лінь, але знову ж таки, якщо вони будуть випускати ось такі снапшоти, точніше ось такі версії Minecraft, частіше, вони будуть меншими, але будуть частіше, це непогано. Ну а вам дякую за увагу, сподіваюсь, це було цікаво, до зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.